Наша поїздка вона є особлива по-своєму. Ми працюємо тут на передовій, де допомагаємо нашим людям, військовослужбовцям. От Харківська область вона була особливо по-своєму, так як заїхали в деокуповані території. Так. Доброго дня, Доброго. це вам. Спасибо, мої рік, дитайська. Вітаю вас. Які ми раді, Господі! Що ми пережили, Доброго. діточки, ми не знаємо. Це страшне. З подвала не вилазили, отут, потомки повалені, там ]umbi. усе. Внука самоліт летить отак. Ми тут цими дверми закрились, mm. на полу лежимо всі, дитину в хвенер заховали. Ой, так стреляли самолета. Це не доведи Господь, не доведи Господь. у вас відчуття, коли вже наші Та я тут руками, ногами махала, винесли mm. мені сілець отут. тут. Так я кричала, діточки мої, дай, а тут хлопчики приїжджали, якісь поламалась машина і були тут у нас. Сусідки ночували, на горіхом нас стояли, Я на двох палках рачки вивезла і кажу, хлопчики, дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам щастя, всього, всього, щоб ви тільки побідили. Ой, не дай Бог. Ми вже перемагаємо на всіх фронтах. Кожен день слухаю, раді по три рази на день. Ну, дякуємо. Збройним силам України да, да, да. Дякуємо. тільки їм, тільки їм дітям. Тим дякуємо Господі. всім військовослужбовцям. Дякуємо матерям, да. які виховували які таких діток. Породили, І, оспитали, так. відправили їх на, на таку защиту для нас. Це дуже це дуже спасибі велике всім матерям, всім, усім, жінкам, матерям, усім. Ой, якби не, не такі, так? е, як ви, тут чекали і е, зустрічали, то Ой, ну, іншої б мотивації не було б перемагати і, і, і відвоювати наші землі. І Воно землі. їде, ручками макає, і я йому кажу, держись, синочок, держи внучок, держись котику. Ой, це не можна сказати цього. Все дуже добре. Ой. Присядьте, присядьте, Ой, присядьте. Це вже й так є. Ой. Присядьте. Фух. Так що дякуємо вам. Ми стараємося заїжджати в кожен населений пункт, де найбільше потрібна допомога. Це такі прості, прості продуктові набори, але вони є якісні і воно точно буде підтримкою для зараз, особливо важкий для країни час. Це є там, макарони, це є мука, цукор, це є чай, це є олія, це є. Розумієте, в тому числі. Як полазили з погреба, то ми раді були суху картошину десь знайти. Да, ну, Це цей... гарно, хоч сухарів нас І І мочили там, що який компот, яке, що де було. О, таке було. Да? Ну, дякую вам, що ви просто витримали той той то той період, бо тому що я ну легко говорити десь з Львівщини, знаєте, бути е, патріотом. А от тут бути патріотом це не, не дай не так просто. Так, траса, а, а їх їде, а їх гуде. Вже заставляли школи, відкривали. Дітей здавати у школу, заставляли. Ми сво не здавали. Сказали сидів. Сказали, Ми здавайте, правили. здавайте в руську Правильно. школу, да. бо заберемо. Батьківських прав лишимо, да, я, батьків. кажу, я кажу, на якому основанні да. вона мати одиночка, вона воспитує дитину. Що він да. голий, босий, голодний да. ходить? За чим будете забрати? Ми не здавали свого. а О, як вони. взагалі тут ну населення? Ну я ж розумію, що е, різні є, так настрої, різні думки. Ну скільки відсотків чуло їх, от так можна сказати? Чули, чули, щоб здавати дітей. Ну от хто ближчий. Був до російського такого світу, ну здавало бо боялися просто боялися. А насправді а дітей мало зайчику, Та? дітей дуже мало. Багато поїжджало. більшість людей. Не, не не хотіли, не, піддав... не хотіли не, і не піддавалися. не просто через страх. Не. Вони змушені були там хтось слабший, хтось да, сильніший, да, як да, хто да, як да. як думав. Нам сказали, що держіться, Ми з такими людьми побалакали. що сказали: держіться до останнього. якщо вже. То вже так, тоді як, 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 як. Будуть забирати, тоді вже давайте. Ну слава Богу. Да, ми слава його ховали. Ми його ж не випускали до нову. Як тебе звати? Паша. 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 мене звати Петро. <реш> Який ти клас ходиш? Дев'ятий вже а, то перейшов. Не ходиш? Перейшов. 16 років, так, 15. 15. У 15. Мене така доця Уляна називається. А, <реш> і вся ж ця дитина просиділа ще під обстрілами, і під градами, і погріб ховали, тому що шоб. Російський мір в школу не забрав. От якраз такі, як Паша, які знають ціну нашої незалежності, да. які е, будуть правильно думати в правильному напрямку, і якраз за, ними, за ними така справжня е, тверда незалежність, які будуть пам'ятати і будуть цінувати ці, ті, е, ту незалежність і Україну е, як державу в цілому. Тому що, е, дай Бог тобі здоров'я, е, ти точно. Ще довчишся. <реш> Більше, найбільше, як кажуть, найбільша наука це є досвід. Ти вже його здобув, а зараз тільки треба скріпити. Так що здоров'я тобі міцного і, і, і з Богом. До перемоги. Uh -huh. Ми маємо ще ого, що скільки зробити, разом, Паша. Uh -huh. <реш> Посиділи, постаріли, ну, вижили. Бо це перед тим як до нас наші зайшли українські дивимося. Ці тікають дійсно тікають. Хто на чому вони тут і грузовими машинами, і, і на чому вони тільки не тікали? Ми так і знаємо, соба не поняли, що а. ми таке відбувається. Так, рає армія міра. Да, вони сматувались, так стара ця армія міра. І картошку губили, з кагорітки, і все скитували, кач боєприпаси, викидали, як дикі, щоб бігом утекати. І так тікати, аби цей, бо тому, що вони ще по лісах ховаються, до речі. Так, да, в нас так. багато в нас зачистка йшла, а в нас тут багато половили, mm. дуже сильно багато самі здавались нас з пацануха. Mm. Вийшов на районний центр пацан з цим самим спальним мішком, mm. міка, де тут можна взяти? я проспав. <рик> Де він спав, я не знаю, чи в позону ханчук каже. То вже наших немає. Я вже кажу, спав. Тіпа, наших немає. Та... <рик> Зараз ми їдемо до нашого бойового генерала Валерія Середи, якого зовсім недавно було день народження, і ми підготували йому гарний, дуже цікавий сюрприз. Дуже буду радий його бачити, тому що його знає вся Львівщина, а тепер вже і Україна. Це є сильний, це є духом, сильний фізично. Е справжній бойовий генерал Валерій Сердан. Нам за честь підтримувати ваш підрозділ, вас особисто такого бойового генерала. Дуже-дуже <різь> <різь> вас любимо, поважаємо. У нас багато зараз командуючих командирів, які. Реально мають такий значний бойовий досвід. Вони з нуля вийшли і ми бачимо результат. Якраз зараз вже підійшли на командних посадах на всьому люди, які мають особистий практичний бойовий досвід. І вони вже, вони вже керують. І, по-перше, вони талановиті командири. Ми бачимо, ми бачимо просто такі от комбінації різні військові, все інше. Бачите, ворог не знає, куди йому кинутися. Де йому зосередитися, він туди перекинеться з другого боку. Вони туди. І оці успіхи вони не є випадковими. Так, треба. Це є чітко продумані, розраховані дії. Я думаю, що на сьогоднішній день наша армія, ваш командний склад, він є в світі такий потужний. Так, це є. Від наших, від наших таких друзів до речі, генератор. Валерій у вас було день народження. Ми маємо у вас скромний, але дуже такий унікальний подарунок. Делікатний, Делікатний, делікатний. Ви би навіть не, ви Я би, думаю, не що ви придумали то. тому, то. тому. Ну, Ану, гадайте, гадайте. Не вгадаєте, не вгадаєте. Рух, е, е, дуже мало рухливе. Але, але, але жива але істота. Жива. жива істота? Мати моя. Відро раків. Відро раків. Де <різь> ж нашим друзям, військовослужбовцям? Все, все живих, але... Чекаю, <свистем> вони, вони кусаються. Сидить, <свистем> треба буде зготувати буде. О, це зготують. Тому, тому, може, може, бо та кришка не Воно ще рухається, давайте будемо подивитися. Це ж нормально. Щоб ті раки зготувати. Ага. Зготувати треба мати на чомусь. Відповідно, ми вам горілка з газовим цілом. Ви їх вже зможете точно зварити. Звагаримо. Що... Це форма і рюкзаки. Якщо потрібна якась форма комусь і рюкзак, то ви, ви можете взяти і передати, кому треба. За нами перемога, бо за нами правда. Все буде Україна. А в нас іншого нема. <ріст> Завдяки таким, таким потужним нам всім потужним разом. <ріст>